Капеланське благословіння на дванадцяте грудня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Євангелії Святому розповідається про те, як Ісус війшов у храм і повиганяв всіх, хто продавали і міняли. І сказав, що дім мій, дімом молитви назветься, а ви зробили його вертепом розбійника. Це мені нагадує завжди про наші церкви, про наші храми. Храм, який тут знаходиться всередині, щоб я з нього не зробив, щоб я з нього робив дім молитви, а не вертеп розбійників. І наші ті храми, в які ми ходимо, і створюємо спільну молитву Богові, спільну службу приносимо Богові. Я вже на своєму досвіді, невеликому досвіді священства, бачив, як люди із діма молитви, да, робили е, політичний дім, е, патріотичний дім, е, дім комерційний, дім е, по родинним інтересам затишку такого проведення справи, дім про самореалізацію своїх, які, знаєте, навколо церковних прагнень аскетичних, а ніяк не служіння Богові, не служіння молитві і не служіння люд, людям, які приходять. І це, знаєте, наша велика помилка. Ми хочемо церкву використати за своїми інтересами, зовнішніми, як Господь їх називає, зробити вертепом розбійників, тобто підмінити порозуміння, підмінити поняття. Тут церкві, яка тут повинна бути, і церкві зовнішньої, спільної молитві, яка, на яку ми молимося. Знаєте, як важливо відновити а, оту чистоту церкви внутрішньої і церкви зовнішньої, щоб я коли тут молився, то б я трудився і викинув всі інші справи з цього внутрішньої церкви, а тільки залишив його домом для молитви і впустив сюди Бога. Так і в зовнішню церкву приходжу, щоб я навчився з тими, хто інший від мене, створювати молитву. Бо е, саме та церква зовнішня, разом, яка спільна, є церквою Царства Небесного, а не церква, яка я своєму усамітнився, відсторонився від всіх, і там мені благодать прийшла. От якраз Царство Небесне – це спільна церква, до яке нам уготовано і до якого ми прагнемо. Амінь.